В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, кожного дня церква вшановує пам'ять того чи іншого святого, угодника Божого, яких є сонми. Святі сповнюють кожне століття, адже починаючи з першого до 20-го, до 21 століття, в наш час існують святі, які з подвигом, молитвою здобувають благодать Святого Духа. І сьогодні пам'ять особливо цікава святих семи отроків Ефеських. Їхнє житіє <clears throat> настільки чудове, настільки глибоке і цікаве, що сьогодні ми поговоримо саме про сьогоднішніх святих мучеників, які в Ефесі постраждали у другому столітті. Читаючи це житіє, я себе піймав на думці, що коли б його екранізувати і по цьому житії створити фільм, то від цього фільму, годі було б відірватися, наскільки він цікавий. А так, то насправді існують фільми, які ґрунтуються на життях святих, на подіях, зокрема, наприклад, перших віків християнства. Це фільми на основі книги, наприклад, Генріха Сінькевича «Камо грядеше», екранізований цей твір, і він показує нам життя перших християн, зокрема, період гонінь Нерона, які дійсно ґрунтуються на історичних фактах. Є багато фільмів, які засновані на євангельських подіях, на подіях діянь святих апостолів. Це і про Івана Богослова, Апокаліпсис, багато-багато інших фільмів, які ґрунтуються на реальних історичних фактах. І ось сьогодні ми говоримо про святих, які жили у другому, початку третього століття у місті Ефес.
Це час гонінь на християнство. Ми знаємо, що перші 3 віки – це жахливі часи, коли римські імператори і римська влада знищувала християн тільки за те, що вони називалися християнами. І коли людина приходила на християнське зібрання, то була небезпека, що римські легіонери знайдуть це зібрання і повністю знищать всіх присутніх. Коли ми говоримо про святих мучеників ефеських, то говоримо про гоніння імператора Декія, який жив і правив з 249 по 251 рік. Це були три отроки, молодих хлопців, воїни, які жили у <clears throat> мальовничому місті Ефес. Це є головне місто Іконії в Малій Азії. Зараз Ефес – це є сучасна територія Туреччини. Це місто відоме тим, що в ньому проповідував апостол Павло і насадив зернятка християнської віри. В цьому місті проживав деякий час Іван Богослов, і є передання, що з Іваном Богословом якийсь час в Ефесі проживала Діва Марія. Потім повернулася до Єрусалима. Тобто це місто, яке чуло християнську проповідь, яке чуло апостольську проповідь. І, звичайно, що багато таємних християн у цьому місті були. І ці хлопці, молоді юнаки, друзі, воїни, також увірували в Христа, прийняли всім серцем істину і разом сповідували віру в єдиного Бога, Христа Спасителя. Але оскільки вони були воїнами, це було небезпечно для них, і вони були таємними християнами. І ось коли це місто відвідував імператор Декій, а він відвідував багато міст, то всіх збирав на площі і заставляв приносити жертву ідольським богам. Це окремо чиновники цю жертву приносили, окремо купці, окремо прості люди, і всі сповідували віру в язичництво.
Як тільки виявлялися ті, хто не хотів приносити жертву ідолам, це ті, які були християнами, їх нещадно вбивали. Так визначали, хто християнин і хто ні. Коли імператор прибув у Ефес і також заставляв приносити жертви ідолам, виявляючи християн, якісь добрі люди в лапках прийшли до імператора і донесли, що серед воїнів Ефесу, легіонерів римських, є християни, і назвали, хто це є. Це 7 молодих юних воїнів, яких звали Максиміліан, Ямвліх, Мартиніан, Іоанн, Діонісій, Ексакустодіан і Антонін. Цих воїнів терміново викликали, і імператор сказав принести жертви ідольським богам. Але ці воїни дуже засмутилися і сказали, що вони християни. Ми християни, ми сповідуємо єдиного Бога і не можемо приносити жертву ідолам. На що імператор Декій дуже розгнівався, розлютився, але розуміючи, що це воїни, що це фактично частина римського апарату військового, дав їм час на роздуми. Сказав так, що я через декілька днів буду вертатися з іншого міста, ви подумайте і принесете жертву тоді, коли я повернуся для цих язичницьких богів. Тому, вважаючи на вашу юність, молодість, недосвідченість, даю вам час подумати. І пішов в інше місто з свитою. Юні воїни зраділи, що вони змогли вистояти і засвідчити свою віру, але водночас розуміли, що через декілька днів їм прийдеться загинути під час катувань, мученицькою смертю. І вони пішли недалеко від Ефесу на гору, де була печерка. Вони в цій печерці таємно молилися для того, щоб молитися і попросити в Бога сили перетерпіти майбутні страждання. Коли ж вони в цю печерку прийшли, почали молитися, то Божим промислом і Божою силою Господь дав їм сон. Вони поснули.
Але сон не простий, не такий, як ми вночі спимо, а сон на довгий-довгий період часу. Ну, можливо, щось подібне до летаргічного сну, коли люди відключаються і можуть дуже довго часу проводити в цьому сні. Коли за деякий час імператор повернувся, наказав знайти цих воїнів, а їх ніде не було, і викликали батьків цих воїнів. Батьки були язичниками, сказали, що ми не вчили християнство наших дітей, що вони самі це десь набралися. І коли імператор сказав, де вони можуть бути, і знову ж таки добрі люди в лапках донесли, що бачили останні їх в цій печері, імператор наказав легіонерам засипати цю печеру камінням і замурувати вхід, і нехай вони живі там повмирають від спраги і голоду. Таке було рішення імператора – знищити. А ми знаємо з історичних фактів, що над християнами дуже знущалися, які тільки були вигадки, такі й робили. Наприклад, імператор Нерон наказував християн обмащувати смолою, підвішувати до дерев і підпалювати. А сам у той час на колісниці їздив цими садами, бачив і чув ці крики християн і дуже тішився. Були, комусь шкіру знімали, когось вбивали. Тут наказав живими цих отроків <clears throat> замурувати в печері, щоб вони від голоду померли. Так вони і зробили. Печеру забили, за камінням закидали валунами великими, опечатали печаткою римською під страхом смерті, щоб ніхто не мав права відкрити цей вхід. Благочестиві християни, які це все бачили, які це все розуміли, не могли нічим зарадити. Але на олов'яних табличках, дощечках написали імена цих мучеників, написали, за що вони померли і яка кара від Римської імперії була. І вклали, заховали в цю печерку ці олов'яні дощечки. А далі відбуваються дуже цікаві моменти. Проходять роки і 4 століття. Уже час, коли християнська віра є дозволена. Ми знаємо, що в IV столітті Костянтин Великий видав указ про те, що припинити переслідування і дозволити християнську віру. Наступником був Феодосій, також благочестивий християнський імператор.
І в Ефесі Ефес розвивався, розцвітав, і один, по-нашому бізнесмен чи багач, викупив землю собі, і там, де була ця гора в Ефесі, також викупив цю всю землю собі. І коли вирішив робити певні там будівлі для тварин, для худоби, то своїм слугам наказав каміння нести з цієї гори і зробити певні господарські приміщення. Коли слуги почали розбирати ці завалля, то утворився вхід в печерку, і Бог так, знову ж таки, благословив, що ці отроки прокинулися від сну. Вони думали, що пройшов тільки один день, і наймолодшого послали в місто купити трошки хліба для того, щоб підкріпитись, бо вони зголодніли, і мати силу перетерпіти страждання. І один з них на ім'я Ямвліх виліз через ці утворену порожнину, пішов в місто, але був здивований. Все змінилося, нібито в один день, все по-іншому. При вході в місто християнський символ, хрест великий. Як так, коли тільки вчора нібито таємно ми ховалися, а вже сьогодні хрести всюди, він нікого не пізнає, будівлі змінилися, все змінилося. Приходить на ринок, дивиться продавці. Підійшов купити хліба і дає срібну монету, срібняка. Продавці взяли, дивляться, а ця монета вже не ходить. Вона вже не має вже таких грошей. Цей торговець покликав інших, дивляться, що це таке. І бач, кажуть, що це за такі гроші, де ти їх взяв? Кажуть, там, це мої власні гроші. І тоді його схопили, заарештували і ще й почали вимагати, де він нібито знайшов скарб стародавніх срібняків і треба поділитися. Цей отрок в шоці, не знає, що з ним відбувається, не знає, що від нього хочуть. Ось, а люди на ринку сваряться, вимагають, і в результаті покликали сторожу і привели його до місцевого начальника, по-нашому мера Ефеса.
Божим промислом якраз в цей час з начальником міста розмовляв, був по справах місцевий ефеський єпископ. Коли привели цього отрока, Ямвліха, почали його допитувати, хто він, що він, звідки він взяв ці гроші стародавні. Начальник міста почав нервуватися, дивитися, і одяг якийсь не такий, і цей отрок був просто вражений, і він не міг зрозуміти, що відбувається. Попав в майбутнє. І коли сказав, що ми отроки, яких має імператор Декій знищити, постраждати, ми не розуміємо, що відбувається, то начальник Ефесу сказав, що був колись такий імператор, але зараз інший час, зараз керує Феодосій Великий, і хто ти взагалі такий? Але добре, що був єпископ. Єпископ, який був богобоязливий, сказав цьому начальнику, що напевно через цього отрока Господь хоче нам щось важливе повідомити. І справді отрок почав розповідати, і єпископ зрозумів, що це Боже чудо, що це один з тих мучеників, про яких у місті з покоління в покоління передається історія, що когось нібито замурували живими, закинули печеру, і люди це все пам'ятали. Тоді отрок сказав, що якщо мені не вірите, йдемте зі мною в печеру до моїх друзів. І начальник міста, єпископ, купа людей, половина того ринку, яка була, всі пішли до тієї гори подивитись, що це таке. Коли зайшли в печерку, справді побачили цих отроків, які сяяли лиця Божою благодаттю. І тоді всі настільки здивувалися, всі зрозуміли, про що йде мова. А ще й коли єпископ знайшов олов'яні таблички, де було розписано, то всі дуже здивувалися. Одразу повідомили Феодосія імператора, але на їхніх очах після промови ці всі отроки лягли і вже заснули, але сном вічним, померли, упокоїлись у Бозі. І після цього для міста Ефес це була надзвичайно велика подія. Їх Хотіли урочисто там поховати у певних таких раках, але явилися отроки в сні імператору Феодосію і сказали, що залиште нас так, які ми є. Ось саме сьогодні ми і вшановуємо пам'ять цих семи отроків, які в Ефесі постраждали таким дивним чином. Звичайно, коли ми читаємо це житіє, то десь підсвідомо, підсвідомо підходить така думка, а може це легенда, а може це благочестиві розповіді, а може це просто так для нашого навчання. Але є одне але. І збереглося дуже багато документів про цю історію, історичних. Наприклад, ця подія зафіксована сучасником, який жив у V столітті, святим Іоанном Колов, який зафіксував цю історію. Далі розповіді про Ефеське чудо зберігається свідчить сирійський письменник, який його також переписав. Відомий він також і в перекладі Григорія Турського, VI століття. Сирійці-мароніти, які відокремились від православної церкви в VII столітті, у своїй службі вшановують пам'ять семи отроків. Вони знаходяться в ефіопському календарі і давньоримському також календарі. Ця історія відома в арабському світі. Зокрема, пророк Мухаммед і в ісламі також цю історію знають. Тобто дуже багато є свідчень, що ще в 4-5 столітті ця історія зафіксована і передавалася по всьому світу. І що ще найбільш цікаве, це те, що в 12 столітті паломник з наших терен, монах Києво-Печерської лаври, який пізніше служив в Чернігові, ігумен Даниїл, а відома такий твір 12 століття «Ходіння ігумена Даниїла», паломництво, в якому він відвідав Святу Землю, Ефес, і детально описав, що він бачив. Так ось цей ігумен Даниїл описує, що коли він був в Ефесі, у цій печерці, то бачив мощі семи отроків.
Тому, як би ця історія не дивувала нас, але ми бачимо історичні підтвердження цієї події. Більше того, якщо Господь воскресив чотирьохденного Лазаря, то тим більше в його силі дати сон людям і повернути їх до життя для того, щоб користь від того ми отримали. Тому надихаємося цими життями, досвідом людей, які бачили Бога, які відчули їхню присутність. Віримо, що Бог поруч, що Він сильний, і прославляємо Його своїм життям на віки віків. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!